Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що надійшла його година перейти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи ж то ти мені маєш, чи ж то ти мені миєш ноги? Ісус у відповідь йому сказав: Що я роблю, того ти нині не знаєш, але пізнаєш після цього. Каже йому Петро: Ти не помиєш моїх ніг повіки. Ісус йому відповів: Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову. А Ісус говорить йому: Умитому не треба вмиватись, хіба тільки ноги, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі.
Адже він знав того, хто зрадить його. Тому й сказав: «Не всі ви чисті». А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом. І добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так робили і ви». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я вже казав неодноразово, що важко почати. Мені завжди проповідь дуже важко починати, нелегко говорити. І вже потім, як Бог надихне, вже якось дає ці думки, то потім вже якось ми там під дію Духа Святого говоримо, ламаємо це Слово Боже. Але сьогодні я хотів би сказати таку, маю тут перед собою ці шпаргалки, незвичайну проповідь, таку трошки іншу. Сьогодні проповідь буде про священників. В зв'язку з тим, що ми закінчили вже Великий піст, ми його закінчили, а цією Євхаристією ми війшли в пасхальне тридення. Пасхальне тридення, три дні, і ми говоримо це так, як один день. Страсний четвер, Страсна п'ятниця, чи Велика п'ятниця, Велика субота і Вігілія Пасхальна. І сьогодні є і День священника, і сьогодні є День Євхаристії. Великий четвер – це День священства, бо у Великий Четвер встановлено це священство. Я пригадую своє дитинство і пригадую, ну, бо в нас, принаймні в моїй сім'ї, в більшості духовним життям, то жінки займалися. Ось тому, можливо, в мене теж є ці такі елементи трохи і жіночі, тому що вплив жінок завжди є величезний. Ось.
І тому піст в нас був не тільки в п'ятницю, але і в середу, і в суботу, ну, але четвер, якщо приходив у цей момент, то, звісно, піст був також і в четвер. Але коли вже Бог покликав мене в монастир, брати мені трошки очі повідкривали і сьогодні і навчили святкувати трошки по-іншому. Але я людина дуже вразлива, емоційна, і тому, коли знаю, що мені треба вести літургію, говорити проповідь, я переживаю і переживаю. Знаєте, є екстравертики, інтровертики, ну і так. Ось, у нас є деякі брати, які, ну, дуже часто про себе говорять, ну, я одним з тих, які часто про себе теж говорю. І тому сьогодні хотів би, ну, якби наголос поставити саме на священстві, на священниках. І тому хотів би якби поділити на три таких моменти. Спочатку сказати, як люди, да, дивляться на священника. Як ви дивитесь на нас? І це не є якась там моя видумка, я не придумав цього. Ну, це є факт, тому що коли ми служимо в одній парафії, в другій, в одній народились, де був храм за радянських часів, де не було, ну, по-різному. І тому ми дивимося, якби дивилися ми спочатку, так як ви дивитесь на нас, ось. Ну, а потім ми вже, звісно, дивимося трошки по-іншому на священство. І знаєте, як люди дивляться на священників? Я думаю, вам тут жодної таємниці не відкрию. Ну, наприклад, якщо священник говорить довгі проповіді, а є такі, то, звісно, люди скаржаться, жаліються, нарікають, кажуть, що постійно нудить. Так? Ну, якщо священник говорить короткі проповіді, теж є такі, колись я до них належав, тепер вже трошки мені змінилось, то це означає, що в нього немає що сказати. Якщо священник гарний, красивий, то всі думають, чому він не одружився. А якщо він не гарний, казна який, деякі кажуть, він може бути навіть потворний, то тоді всі думають, що його ніхто не хотів, і тому він став священником. Якщо священник відслужить довгу службу Божу, то люди скаржаться, що він це довго робить і не поважає час, часу інших.
А якщо він звершить службу Божу коротко і швидко, то зазвичай кажуть, що йому не вистачає побожності, набожності. Якщо священник, особливо настоятель, дуже часто просить про пожертви на ремонт храму, то кажуть, що він занадто часто говорить про гроші, прив'язаний до гроша, грошей. Але якщо він не робить ремонтів, то кажуть, що він не дбає про парафію, не дбає про храм. Якщо священник молодий, то жаліються, скаржаться, що він недосвідчений. А якщо старий, то найбільше бажають швидко замінити його на якогось молодого. Ну, пам'ятаю, в одному з храмів наших монастирів кажуть, от такий молоденький, такий гарний. Кажуть, візьмуть і заберуть його, а цей старий сидить і сидить на місці. Це говорили про Юстина, брата Юстина, а Льоню тоді, брата Льоню Міхальця переносили. Це було в Вінниці. І це факт. І отак на загал люди дивляться на священника. А як, другий етап, а як дивиться священник на себе? Ви ж знаєте, що я вже є священником більше двадцяти п'яти років, двадцять першого листопада був, був цей ювілей. І я, звісно, я тішуся, радію, що я є пресвітер, що я священник. І насправді кажу, це, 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 це правда. Це правда, що я тішуся, що я є Богом покликаний і що маю цей дар. І зараз, з перспективи цього часу, який вже прожив, я б ніколи не обміняв цей дар на інший. Чесно вам кажу. Але повинен вам правда теж сказати, що ці двадцять п'ять років не були легкими. Вони не були для мене легкими. А що вже говорити, ті, хто п'ятдесят мають років, шістдесят. І знаєте, що от протягом цих двадцяти п'яти років, трошки більше, я завжди прагнув бути кращим священником. Завжди, от таке прагнення є всередині. І це не тільки це було, але це і є. Я хочу бути іншим. І це правда.
Я хотів би цього, я хотів би, щоб Бог міняв моє, але ну, не завжди це виходить. Іноді самого бажання якби не вистачає, недостатньо цього бажання, що я хочу. Тому так як пан Валерій, коли складав нам побажання, він казав, що ми молимось за вас і просимо, щоб ви молилися за нас. Тому я осмілююсь від імені братів, від себе просити вас про молитву. Тому що ми потребуємо цієї молитви. Ми потребуємо вашої духовної допомоги. І це не тільки тому, що зараз війна йде, тому що важко і, і психічно, і, можливо, фізично. Постійно, постійно треба молитися. А особливо і за нас, священників, і за капуцинів, які в цьому році будуть святкувати через півроку, а, трошки більше, двадцять п'ять років присутності в Дніпрі, в Кам'янському і в Дніпрі. Щоб ми були такими священниками, не якими я хочу, але такими, якими хоче Бог нас бачити. А? Не такими, яким ви хочете бачити, але яким хоче нас бачити Бог. І на завершення, бачите, коротка, начебто буде проповідь, не знаю. І на завершення хочу сказати про те, як святі дивилися на священників. Є такий один покровитель священників, хто знає, хто, хто знає, хто є покровителем настоятелів. Такий один є святий, який, про якого недавно говорили, багато говорили, є покровителем всіх настоятелів на цілій земній кулі. Ну, хто знає? Тишина. Святий Іоанн Марія Віаней. Віаней. І, ну, я вам нагадав, ну, на слайдах його немає, розумієте, тому, можливо, і не знаєте ви, що є такий святий. А, може, чули десь на катехезі і так далі. Дуже побожний, набожний священник, слухняний, послушний пастир. Уявіть собі, що з Парижа в Арс раз в тиждень спеціально їздив поїзд в Арс, возив людей, щоб він міг їх посповідати. Він сповідав по вісімнадцять годин. Тобто не тільки Леопольд Мандіч чи Падре Піо, отець Піо сповідав, але також Жан Марія Віаней, Йоанн Марія Віаней сповідав багато, багато годин.
Так от, він був священником і говорив дуже добре про священство, дуже гарно, прекрасна реч. Його багато проповідників цитують, згадують, читають його проповіді. Його біографія, я не буду зараз говорити про цю біографію, але йому в семінарі було нелегко. Ось, все треба було вивчати латинською мовою. Але Бог так його вів через ті хрести труднощі, дав його таку парафію, яка була занедбаною парафією, де багато було е, нечистих речей, алкоголізму, пияцтва, перелюбу. І Бог його дав туди. І він, це, і він це, цей дар, який отримав від Бога через церкву, він це переживав, і він говорив про священство такі речі. Тому хочу вам кілька цитатів подарувати, щоб ви пам'ятали, щоб ви знали. І в одному е, місці він говорить так. Це говорить святий Іоанн Віаней. Говорить так. Якби скасувати, тобто відмінити таїнство священства, ми не мали б Бога. Ми не мали б Бога. Далі він каже, хто б ставив до дарохранительниці Ісуса? Священник. Хто прийняв вашу душу, коли вона народилася у таїнстві хрещення? Священник. Хто годує вашу душу, щоб дати їй силу виконувати волю Божу в час земної подорожі? Священник. Хто готує вашу душу, щоб вона стала перед Богом, обмиваючи її в останній раз кров'ю Ісуса Христа? Священник. Хто воскрешає вашу душу, коли вона падає в гріхи і дає їй спокій і мир? Священник. Дивіться, що каже святий Іоанн Марія Віаней. Після Бога священник є усім. Після Бога священник є усім. Мене ці слова шокують, насправді. З одної сторони, а з другої сторони соромлять. Бо я знаю себе, я знаю, хто я є. Я знаю, який я є.
А Віаней говорить, що після Бога і священник є усім. Ще більше. Він далі каже так: ви не знайдете жодного добра, яке б походило від Бога, за яким не стояв би священник. Розумієте? Жодного добра не знайдете від Бога, за яким не стояв би священник. Так говорить святий Йоанн Віаней. Ще одна цитата саме цього святого. Він звертається до тих, хто його слухає, так. Спробуйте висповідатися перед Божою Матір'ю. Вона відпустить вам гріхи. Або спробуйте висповідатися перед якимось з ангелів. Чи вас розрішать? Питає. Ні. Чи можуть вони дати вам тіло і кров Господа? Ні. Найсвятіша Марія не має влади спроваджувати свого сина до присутності у пресвятих дарах. Навіть якби перед вами стояло двісті ангелів, вони не мають влади прощати вам гріхи. Тільки священник, пише святий Йоанн Віаней, має владу сказати тобі: і я розрішаю тебе від гріхів твоїх. Іди з миром. Священство – це насправді є чимось величним. І священник зрозуміє себе, знаєте коли? Тільки в небі, не раніше. Якби ми розуміли на землі, що таке священство, пише святий, ми померли не від страху, а від любові. Подумайте над цими словами. Подумайте над цими цитатами саме з того, хто був священником, котрий реалізував рукоположення у святий спосіб, тобто Жан-Марія Віаней. Священство – це велика річ, великий дар для кожного з нас, також для нас, священників. Я не є священником самим для себе. Собі я не можу відпустити гріхів. Себе я не можу помазати. Себе я не можу утішити. Я також потребую іншого священника. Священство – це є дар для всіх, але також для нас самих священників.
Бо ми взаємно для себе є священниками. Але це дар, про який говорить святий Йоанн Марія Віаней, що ми його зможемо зрозуміти тільки по тій стороні. Тобто тоді, коли Бог покличе нас до вічності. Але скажу вам один секретик. Щоб священника в голові не попереверталось, знаєте, бо деяким священникам, в мене такий був один друг, святої пам'яті, старша така особа, так ми здружились, він для мене в лапках батько, я для нього син. І він дуже часто казав на тих осіб, яких виховував з самого дитинства. Він російськомовний був і каже, ну так, заєпіскопєл. Ви ж його пам'ятаєте, Смаркача, розумієте, ким був, але вже коли його руку положили в єпископи, той вже, знаєте, загордився. І він дуже часто а, каже, заєпископєл, ну нічого. І розумієте, і для того, щоб нам, священникам, щоб ми не загорділись, загордились а, від величі цього служіння, Ісус нам принаймні раз на рік про це нагадує. І досить чітко і яскраво говорить нам про це. Каже, священство – це служіння. Розумієте, сьогодні я теж отримав багато дзвінків, телефонів, привітань. І кажуть, вітаю тебе з професійним святом. Кажу, це не є професія. Це не є професія. Це є служіння. Це є дар. Це бути даром для іншої людини. Це служити іншим. І тому раз на рік, принаймні раз на рік, священник миє ноги в храмі в Страсний четвер. Не тільки тому, що настоятель, але миє ноги, щоб собі нагадати, ким він є, і нагадати про те, що це є служіння, що не є ані королем, ані Богом і так далі. І щоб всім іншим нагадати, що кожен з нас є покликаний служити в простий, нелукавий спосіб. І тому мити ноги – це найкраща проповідь, яку можна взагалі сказати. Найкраща проповідь. І я відверто вам скажу, ну, я так думаю, що Ісус Христос зробив в останній вечері, коли мив учням ноги, це була найкраща проповідь Його.
І це те, чим хотів я сьогодні з вами поділитись. Вчитись служити. Ми, я зараз не входжу е, в те, щоб сказати вам, що ми, таїнство хрещення робить нас всіх священниками і так далі. Да? Тобто, я говорю про священство, говорю про нас, про нас, священників. Вчитись служити. І тому без вашої підтримки, без вашої молитви, без вашої допомоги це неможливо. Без Бога тим паче це неможливо. Тому потребуємо вашої підтримки, молитви і так далі. І тому потребуємо цієї Пасхи. І тому потребуємо цього переходу, що Бог нас навчив. Тому, тому Ісус Христос, да, ось, говорить, так як ми співали перед Євангелією, нову заповідь вам даю, що ви любили один одного, як я вас полюбив. І ця проповідь не тільки є до вас, це і до нас. Амінь.